Всім привітики! Мене звати Галина і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні подивимось, що можна купити в Канаді в 2025 році на 250 баксів. Чи достатньо буде цих продуктів, чи взагалі майже нічого не купили. Тож давайте перевіряти це разом. Поїхали! І так, що ми маємо на сьогодні? Це ось таких 4 пакети, але не всі вони заповнені до кінця. Раз пакетик, два ось такий пакетик, три ось такий пакетик і 4. Давайте перевіряти, що лежить там всередині. Відкриваємо і бачимо ось таке м'яско. Це beef, це не свининка, вибачаюсь. І коштує вона 7 баксів, ми відразу можемо побачити ціну. Ось така упаковочка. Тут всього 250 грамів. Далі ось така ще штучка для бутербродиків. Тут її також небагато, всього десь майже 200 грамів, але смачно. Далі у нас трошки курочка. Тут 400 грамів, і ми можемо відразу побачити цінник 12 баксів. Ці закупи були зроблені в звичайному канадському магазині, не в найдорожчому і не в найдешевшому. Називається він Canadian Real Superstore, тому давайте подивимось. Далі 300 грамів ліверу, тобто печінки. Також ми відразу можемо побачити ціну. В основному чомусь на м'ясі і на всіх таких продуктах відразу пишеться цінник, тобто, бо тут воно все продається на вагу, тому можу відразу вам це сказати. І коштує 300 грамів печінки майже 10 канадських доларів. Йдемо далі. Люблю робити різні розпаковочки. Якщо вам цікаво, то обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Буду робити вам більше всього цікавого про життя в Канаді. І далі маємо ось такий шматочок білої рибки. І так, тут у нас майже 300 грамів і коштує це майже 9 баксів. І напишіть, це окей чи ні, які ціни зараз в Україні, які ціни зараз в Польщі, або напишіть, які ціни в тій країні, в якій ви зараз живете. Мені буде дуже цікаво почитати та порівняти це все. Далі ми маємо 400 грамів ось такої замороженої рибки. Трошки важкувато, бо тут 2,5 кілограми ось такої картопельки. До речі, вона з США. Упсі. Переходимо до другого пакету. І так, тут ми... О, воно тече все! Тут ми маємо ось таке м'ясо, воно заморожене. Це робити з нього стейки, такі стейкові варіанти, або запекти можна. Lamb, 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 lamb. Це овечка. Будемо куштувати овечку сьогодні. І так, далі ми маємо ось такий літр молока. В Канаді, до речі, молоко ви можете зустріти не тільки в картонній упаковці, а й ще й часами воно може бути в такій м'якій упаковці і продається такими величезними прям паками.
І далі ви берете собі глечик, наливаєте в глечик і можете використовувати. Я взяла ось такий маленький варіант, додавати, наприклад, в каву або просто пити зранку. 300 грамів ось такої червоної рибки. Коштує це все 13 баксів. Рибка тут є абсолютно різна, є, наприклад, фермерська, яку вирощують, а є типу дикий лосось. Але я не знаю, наскільки він дикий, можливо, це просто маркетинговий хід. Ця повинна бути смачна. Ідемо далі. У нас іде це також свининка. Тут майже 500 грамів і коштує це майже 10 баксів. Написано, що жариться повинно швидко. Чому? Тому що маленькі кусочки буду робити відбивнушки. Далі у нас є ось така курочка бройлерна. Скільки тут у нас грамів? Грамів у нас тут 1,5 кілограми. 1 кілограм коштує 5,50. У нас тут 1 кілограм 678 грамів. І коштує ця курочка 9 баксів 21 цент. Хочу її запекти, буде гарний варіант. Переходимо до третього пакету. Він же трошечки легший. Тут що у нас знаходиться, давайте подивимось. І тут є ось така хлібинка. Цей хліб, подивіться, який він дуже м'який, бо це саме тостовий хліб, його треба запікати для того, щоб він був ось такий хрусткий та дуже смачний. Але хліб я не дуже їм. І ось така друга упаковочка іншого хлібу. Цей повинен бути реально смачний. Далі у нас тут іще ж ми маємо також іще м'яско, це свининка. Зараз гляну, скільки тут. Тут у нас 1 кілограм і 300 грамів, і коштує це 18 баксів. Відкриваємо четвертий пакет, давайте подивимося, що ж знаходиться тут. У мене тут все, купа продуктів на полу, зараз буду прибирати. Далі у нас ще ось така свининка. Це також можна запекти, щось з неї такого цікавенького зробити. За 1 кілограм такої свининки коштує 8,80 і саме ось ця упаковочка коштує 9 баксів, а тут трошки більше 1 кілограму. Далі ось такий бекончик, я його дуже обожнюю на сніданки, бо він дуже швидко готується, просто кидаєте на сковорідку, далі вбиваєте декілька яєць і ось такий, знаєте, English breakfast, такий англійський сніданочок, дуже смачно, легко, ось такий. До речі, такий бекончик ви можете знайти ще з різними смаками. В Канаді полюбляють його купувати саме з кленовим сиропом. Але я не наважилась навіть це спробувати. Мені взагалі кленовий сироп не подобається.
Далі маємо ось такі сосисончики. Їх також можна запекти і щось з них таке приготувати. Тут у нас майже 400 грамів, але скільки вони коштують, я не пригадаю. Далі ми маємо ось такі сосисончики, але ці вже заморожені. Ті в нас такі свіженькі, ці потрібно покласти в морозилку і розморозити, коли нам буде потрібно. І зроблені вони також із овечки. Далі ось такий десяток яєць. Звичайні яєчки. Ось такі коричневі. Я чомусь більше люблю коричневі, а не білі. Мені більш таке подобається. До речі, ви знаєте, чому яйця є білі і чому вони є коричневі? Від чого це залежить? А я знаю. Хто не знає, тому хочу розповісти. Наприклад, білі яйця несуть тільки білі кури, а коричневі яйця несуть коричневі кури або, наприклад, чорного кольору кури. Ось така от ситуація. Також я маю ось такі сардинки. З них можна зробити якісь смачні такі бутербродики або просто поїсти після роботи. Швидкий такий перекус. Ось так, скільки продуктів хочу показати, у нас вийшло. Ось дивіться, у нас скільки вийшло продуктів на 250 баксів. Не знаю, чи багато це чи ні. Ви обов'язково напишіть свою думку в коментарях, чи це взагалі нормально. Тако, а що тут? Майже нічого, да? Багато м'яса, його можна готувати не один тиждень, як на мене, бо дві людини, ми їмо так трошки мало, але по факту у нас картопля, яйця, молоко, сосиски, дві буханки хліба, рибка і купа різного м'яса. І ось таке вийшло на 250 канадських доларів. Пишіть обов'язково свою думку в коментарях, також залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на цей канал, бо тут дуже багато всього цікавого про життя в Канаді. Дякую вам за перегляд, па-па!